Опалювальний сезон почався, батареї теплі, ми ну, виконуємо свої зобов'язання. І в цей опалювальний сезон ми вступили, як і кожного року, з питанням тарифу, який закінчив свою дію в кінці минулого опалювального сезону. Але, на превеликий жаль, ну, знову констатую той факт, що за час і міжсезоння, і минулого сезону відбувся ряд змін, а особливо в частині газу, вартості газу для населення. І це е, потягнуло за собою потребу перерахунку тарифу для населення. Знов таки, на превеликий жаль, якщо провести цей перерахунок тарифу е, згідно всіх норм і правил і покласти туди ту ціну, яку зараз пропонується НАК «Нафтогазом» для населення, то вартість тарифу для населення, вироблена на теплогенеруючому підприємстві, ну, достатньо висока. Ми подавали це в оголошенні в газету і, ну, відповідно, пробуємо знайти якийсь компроміс, звертаємося до вас з заявою затвердити нам тариф для населення. І, окрім цього, подаємо розрахунок новий тарифу для бюджетних організацій, який ми вже затвердили в ен ка ер е. Буквально сьогодні вночі приїхали з Києва і ми вже маємо його затвердження, обґрунтування. І, базуючись на схемі, яка, ну, була опрацьована минулого року, пройшла ряд комісій, ряд е, оглядів, ряд досліджень. Так, е, в принципі, по тій же схемі хочемо вам продемонструвати, що у нас виходить по тарифу. Знову таки, це було викладено в оголошенні в газеті, і ну, ми готові показати і попросити вас для того, щоб підприємство нормально відпрацювало сезон е, і надалі могло виконувати ті початі роботи, які ми робили. Це і ремонт приміщень котелень, і ремонт теплотрас, і, ну, відповідно затвердити нам цей тариф. Десь.
Про тарифи для кого ми говоримо?
Е, Ми прийшли з двома заявами. Одна заява – це для встановлення для бюджету і інших, і друга заява для населення. Грубий розрахунок, саме перша таблиця. Е, В заяві ми подаємо, вас зразу зацікавить, який тариф ми подаємо. тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Тепер, на ен ка ер е ми маємо тисяча гривень шістдесят п'ять копійок лише на виробництво, е, з якого виключено П Д В на дрова, П Д В на струм. І в мене є ціла таблиця розрахунку, які послуги ще ми купуємо з П Д В. Зв'язок, е, е, ну, я маю на допоміжні матеріали, паливо, сировина і допоміжні матеріали – це і сіль. Це фактично все, що відноситься до вугілля. Енергія зі сторони, витрати на оплату праці, відрахування в соціальні фонди, амортизаційні відрахування, інші адміністративні матеріальні втрати і, і все. Бо це і адміністративні, це вже перелік адміністративних втрат. Плюс е, Рентабельність сюди вже входить. Е, але ен ка ер е затверджують лише шість відсотків.
Тарифи з якого числа ви хочете ви піднімати?
Ну, реально ен ка ер е нам затвердив вже і зараз. Я, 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 я вас, я вас розумію.
Ну, а вже і зараз. Де ви вже, ви розумієте? Значить, ви прекрасно розумієте, є бюджет, є договори, є тендери, є ціни на тендери, є бюджет збалансований.
Я знаю, що у нас є договори, є бюджет.
Е, Якщо ви чули, навіть індексація заробітної плати не оплачується, бо немає е, фінансових ресурсів, немає фонду заробітної плати, індексація бюджетникам не виплачується з липня місяця. А тут підвищення тарифів, ще дефіцит. У нас є дефіцит одинадцять мільйонів, то буде ще більший дефіцит. Значить, по бюджетних установах мови не може бути, тому що то є захищена стаття, і заборгованості по захищених статтях немає права бути.
Ми розглядали
Що стосується по населенню, я так розумію, ви в два рази пропонуєте по населенню підняти тариф.
ні.
Та, а скільки? п'ятсот п'ятдесят гривень?
З п'ятсот п'ятдесят до шістсот п'ятдесят.
Я перепрошую, не, Андрій Михайлович, дозвольте.
До шістсот п'ятдесят.
Справа в тому, що минулого року ви виступали на сесії і сказали, що нам виходить п'ятсот п'ятдесят за гігакалорію для населення, але, наголошую, як він сказав, інвестор згідний на чотириста п'ятдесят. Це дослівно, зараз, перепрошую, тобто люди платили чотириста п'ятдесят, зараз коли йти на шістсот п'ятдесят, це піднімається тариф для населення на сорок чотири з половиною відсотка.
Так вони і казали, що вони згідні. Та де?
Я рахую,
Та яке?
Пане Ігор, я...
ну з чотириста п'ятдесят плюс сорок чотири з половиною відсотка.
Ну, так виходив п'ятдесят, але сто гривень закладалося в різницю тарифу в міський, бю- міський бюджет.
Якої, на жаль, не відшкодували.
Шановні, то все було на словах, ніхто того не закладав, то не було. Того не було, то просто на
Ні, але
Я можу, я
словах
умови ж.
можу тоді зараз
так було.
Дякую.
Але
маленьку, чи можу я маленьку ремарку?
Ігор, дякую, сідай, дякую.
Якщо от такий підхід є, це все було на словах, підприємство минулого року понесло збиток поза двісті тисяч гривень тільки тому, що було на словах. Я ну, дуже прошу звернути вашу увагу. Я, за мною великий колектив. Люди до мене приходять, питаються, як, що нас чекає завтра, які, ну, я беру зобов'язання, ми тримаємо людей на роботі. І коли я зі свого боку, е, спілкуючись з інвестором, при тарифі розрахунковому, економічно обґрунтованому вісімсот, погоджуємо чотириста п'ятдесят, домовляємося з депутатами міської ради про те, що справді закладуть компенсацію сто гривень. І це озвучується як ніхто це не думав закладати, чи як, ну тоді я не бачу відповідальності нашої спільної. Ми працюємо спільно, ми є партнерами.
Якщо ми поставимо там вісімсот гривень, чи така, як є тисяча двісті, у нас просто буде дебіторська заборгованість, люди просто не будуть платити. Нам просто ніхто не буде платити. Тобто ми стикнемося з тим, що в листопаді місяці ми будемо мати виставлені рахунки в нікуди. Нам ніхто цього не заплатить. Люди, от. Е, у нас сьогодні дуже багато є судових справ з людьми. Е, ми сто п'ятдесят тисяч маємо протерміновані дебіторки вже, тільки по людях. Е, хоча я скажу, що у нас п'ятдесят на п'ятдесят є то, що ми виставляємо людям, і субсидії, і пільги.
Е, то люди платять краще, ніж субсидії і пільги, тому що субсидії і пільги нам за минулий рік тільки в кінці, на початку жовтня, тиждень, на початку жовтня нам повернули субсидії і пільги за минулий рік.
Тиждень тому.
А люди, ті, що хотіли, ті заплатили.
п'ятнадцятого листопада.
У мене є пропозиція, давайте тако. Я розумію, що треба піднімати, але не пойму чому, тому що раптово стало, ви кажете, що газ підняли. Так півроку вся держава казала, що газ буде дорожчий. А за, за опалення не говорили. Тому в мене є така пропозиція.
Віталічка.
Перепрошую. Дивіться, от, тариф на воду. Для бюджетників закладений більший тариф компенсовують збитки по рентабельності по населенню. Так у нас по водоканалу і у Львові всюди є.
По водоканалу йдуть з державного бюджету, різниця в тариф.
Перепрошую.
Ні, не так.
Заборонено, неможливо.
Трошки не так. Ні, не так.
А як не так, ну то ви ж зараз будете розповідати?
Але дивіться, тобто, що я пропоную?
Як не так?
Чи можливо так, от, наприклад, зараз ви приймаєте цей тариф з п'ятнадцятого листопада, нехай буде.
Так, так, так. Задусіть бюджет до кінця.
Але з першого січня ще раз перегляньте тарифи і бюджету піднесіть, а для населення,
Так, ага, для бюджету.
Та як бюджету піднімати?
щоб трошки полегшити. Розумієте, не були тільки населення, бюджетні...
Та як
Ми на се... ми на себе.
А як бюджет?
Ігор, та ваші діти, та я, та
А ваші діти до школи ходять?
Та держава має
лікарня, та діти.
А що ж ви проти бюджетників
гроші та платила.
Та про що ви говорите?
виступаєте?